Это вопиющий случай.
У Костянтинівці Мелітопольського району суцільний шок. Убита молода матір, а разом із жінкою їй дворічне маля.
Ось у цьому будинку і сталося це моторошне вбивство. Мати і її дворічного сина зарізали, а тіла заховали. Першою за диваном знайшли тіло жінки, а згодом всередині дивану виявили тіло хлопчика.
Валерія, так звали загиблу, кілька днів не виходила на зв'язок з рідними. Тривогу забила її матір, яка й звернулася до поліції. Розповіла, що зайшла у будинок, побачила розгардіяж. Однак ані онука, ані дочку не знайшла.
Говорит, я пошла к ней домой, взяла у соседки ключи, зашла, говорит, их нигде нет.
Тіла знайшли вже правоохоронці. В будинку вони були ретельно заховані у меблі.
Правоохоронці виявили у помешканні під диваном трупи матері та дитини із слідами насильницької смерті.
Убивця, ймовірно, скоїв жахливий злочин ще тиждень тому. Та навіщо було ховати трупи в самому будинку, невідомо. В селі про жінку знають небагато. Начебто сюди вона переїхала з Мелітополя три роки тому і жила за рахунок дитячих виплат та тимчасових заробітків. Так принаймні розповідають у селищній раді.
Мать приехала с ребенком. Мать является матерью-одиночкой, отца нет, купили дом. Сама воспитывала ребенка, характеризуется положительно, алкогольными напоями не зловживает. А за счет чего они жили? За счет детских пособий, временного заработка. Людям нанималась на сезонные работы и плюс еще детское пособие.
А от сусіди від убитої були не в захваті. Мовляв, хоч і жила одна із сином, та до неї часто ходили невідомі чоловіки, випивали та голосили.
Вона не, не така, щоб нормальна жінка мати була, що ходила, пила, гуляла, шлялася поки там. Вона така любила погуляти, випити. Вот. А просто вона розвелася з мужем,
Были, приходили, я, я откуда знаю. Как мы пройдем мимо, смотрим, там кто-то есть, выпивала. Это было у нее.
Першими під підозру потрапили сусіди Роми, що живуть напроти. Кажуть, в поліції їх допитували майже десять годин.
Нас із п'ять часов там держали.
теж.
І задаремно, зараз випустили. Да. А ми нічого не винуваті.
Відтак підозрюваних у кривавому подвійному вбивстві у поліції і досі немає. Справу взяли під контроль обласного управління. Винний у розправі над матір'ю та дитиною, якщо його знайдуть, може отримати довічне ув'язнення.